Це ГОНЧАРОВА PODCAST, з вами Тетяна Гончарова. Сьогодні буду говорити з вами про інформаційну війну. Періодично за останні 4 роки я це робила на своєму каналі, піднімала це питання з різними спікерами і нещодавно зачепила його в розмові з Максимом Ємельяненком, людиною, яка вже майже 10 років на війні, він азовець. І коли я його запитала, яке питання, Максе, бентежить вас зараз, от на яке ви шукаєте відповідь, він сказав:
Ми програємо інформаційну війну, ми маємо бути більш розбірливими, скажімо так, мати інформаційну гігієну. Бо дуже багато вбросів, дуже багато і там і тіктоків, і там в Instagram, і в Телеграмі дуже багато дезінфи. І ворог дуже-дуже вправно з цим справляється. Вони дуже багато грошей на це дають, і вони її виграють.
І я подумала, так, треба піти пошукати кейси, які зараз відповідають запиту Максима і його переживанням. І я знайшла такий кейс. Це прям кричущий кейс на зараз, що відбувається в інформаційному просторі, і як частина українців радо цей вкид, цю неправдиву історію підтримує. Показую вам, що відбувається для початку на політичній арені. Дивіться це відео. Це Мюнхенська безпекова конференція. Володимир Зеленський зустрічається з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Вони обговорюють реалізацію проєктів в енергетичній сфері. Вони говорять, як іде переговорний процес для того, щоб в Україні був мир. Азербайджан на зараз підтримує Україну на більше ніж 40 мільйонів доларів. І якщо ви геть не в політиці, то цього факту вам буде достатньо, щоб знати, що існує дружба між Азербайджаном і Україною. Якщо ви трохи глибше в політиці і стежите за всіма світовими новинами, то ви знаєте, що Азербайджан почав проводити доволі незалежну політику від Росії відносно нещодавно. В липні минулого року азербайджанська державна компанія «Сокар» і український «Нафтогаз» почали постачання газу, який видобувається на Каспійському морі і транспортується до України через південь Європи. На початку серпня минулого року Азербайджан та Вірменія підписали історично мирну декларацію у присутності президента США Дональда Трампа. І зрозуміло, що в Кремлі всі ці новини і всі ці кроки Азербайджана, вони буквально вивертають Росію, буквально вивертають імперію, і тому Росія це без відповіді не лишила. Знову, якщо ви стежите за новинами, росіяни минулого року майже відразу завдали удару по об'єкту газотранспортної системи в Одеській області, через яку в нашу країну якраз імпортується азербайджанський газ. Потім було завдано атаки по нафтобазі «Сокар» в цьому ж регіоні, але водночас ми стежимо за свіжими повідомленнями. Тобто зараз про ці удари я розповіла вам в минулому році. А на зараз ми маємо заяву президента Азербайджана, який сказав, що Росія тричі атакувала енергетику і посольство Азербайджану в Україні. Тобто президент Азербайджану Ільхам Алієв каже: ми могли припустити після першої атаки, що це було випадково. Ми передали нашим російським колегам, я зараз цитую, усі координати дипломатичних представництв Азербайджану, включно з консульським відділом, нашими культурними центрами і всім іншим. Попри це, дивіться уважно, відбулися ще дві атаки. Тож це була свідома атака на дипломатичне представництво Азербайджану. Це от буквально свіжа інформація, свіжі заяви президента Азербайджану. В ці ж дні, коли лунають ці заяви, коли усі світові ЗМІ облітає світлина з рукостисканням президента Азербайджану і президента Володимира Зеленського, в медіапросторі з'являються ще дивні статті, які не стосуються політики. Вони стосуються невістки президента Азербайджану, дружини його сина Гейдара Алієва. Гейдар його названо на честь діда. Він єдиний син в родині, він має прекрасну бізнес-освіту, і він, логічно, що одружений. Але саме в ці дні зміцнення дружби між Азербайджаном і Україною стає відомо, що він одружений на українці. От ви про це знали? Я про це теж не знала. Але лише в голові, в якій працює критичне мислення, і в голові людини, яка стежить за інформаційними війнами, в моїй голові ці факти, вони виклалися на одній шахівниці. Тобто тут ми бачимо ось такі новини, і вони дуже приємні для нашої української душі. Тут ми бачимо інші новини. Зараз поясню, чому вони для одних душ приємні, для одних ні. Тому що ці статті, вони мають присмак замовності, і тут я точно можу говорити, мене тільки дивує, чому навіть за гроші готові українські медіамайданчики підігравати російській пропаганді. Чому я стверджую, що статті проти Альони Алієвої, невістки президента Азербайджана, замовні? По-перше, дуже багато таких формулювань, які не мають відношення до фактів. Коли я читаю, і перше, що має вас сколихнути, це замовне чи незамовне, це інформаційна війна чи інформаційна війна, ви просто дивитеся на певний рядок, на певні слова, на певні твердження і питаєте себе, це думка чи факт?
Більша частина в цих статтях, вони, по-перше, однаково скомпільовані, попри те, що розміщують їх різні інформаційні майданчики, однакові формулювання, і більша частина там – це просто думка, це просто вигадка. Навіть перекручене прізвище попереднє Альони Алієвої, в одних статтях написано Гончар, в інших ГОНЧАРОВА, ГОНЧАРОВА Тетяна перед вами, в одних написано ГОНЧАРОВА і взято в дужки Гончар. Тобто така інформаційна какафонія, починають приписувати Альоні, що вона вела якесь не таке життя, як має вести жінка, але не наведено жодного факта на підтвердження того, в чому її звинувачують. Тобто напихано всього. А є просто факт. Українка одружена з сином президента Азербайджану. Українка, яка має вищу освіту, до речі, в цих статтях цього не зазначено. Українка, яка має дітей. Українка, яка зараз в Азербайджані веде, це я вже помоніторила сайти і інформаційні майданчики Азербайджану, веде публічну соціальну діяльність, благодійну діяльність, відвідує будинки, відвідує кафе інклюзивні, допомагає тим дітям. Тобто веде все те, що якщо б українка тут в Україні вела таку діяльність, ми б просто казали, що вона якась неймовірна. Ну, власне, як на мене, Альона Алієва, там ведучи таку діяльність, теж в Азербайджані неймовірна. Але зараз я не буду казати, яка прекрасна Альона. Я кажу про інше. Я кажу про нашу і про вашу інформаційну гігієну. Якщо ви лайкаєте пости, які пишуть про темне минуле українки, це означає, що ви десь потираєте ручки і вам, в принципі, байдуже, яке воно насправді, темне, світле. Вам байдуже, ви лайкаєте видання, яке хоче очорнити Україну. Україну в обличчі українки. Українки, яка будує своє життя, яка є амбасадором України в Азербайджані, українки, яка живе в Азербайджані, на який зараз шалені кошти на інформаційну атаку цієї країни і нашої країни скоює Росія. Я вас просто, звичайно, не буду тут виступати моралізатором, але просто вкотре нагадаю, що на інформаційну війну на тиждень Росія витрачає десь до 3 мільярдів доларів. Я нагадаю, що те, що вам в TikTok, в Instagram, в соціальних мережах може здаватися ой, такою забавкою, якоюсь такою статтею, якось вона так по-дитячі, не по-серйозному журналістськи написана, але в тому й справа, що Росія діє такими методами.
Запаковуючи інформацію неправдиву в емоційні слова, вона сприяє тому, Росія, що вам хочеться це лайкнути, вам хочеться це втягнутися, і найтрагічніше, що вам не хочеться в тому розбиратися. Я зараз не захотіла обходити цю історію стороною, тому що мене вже бентежить кількість людей, які готові, кількість жінок, підтримувати очорніння інших жінок, підтримувати очорніння України, українок і не розуміти, що відбувається. Ви гвинтик в російській пропаганді. Ви скажете: я точно знаю, написано правду, доведи мені. Я сказала, думки і факти – це різні речі. Це думка якоїсь, зараз відкрию цю статтю, як, до речі, вони, ці журналісти, вони підписуються, хто розміщує ці статті, чи це просто розміщує видання? Я зараз не буду вам навіть показувати, тому що я не хочу ширити цю маячню, тому що це ніби текст згенерований ШІ, ніби якісь фрагменти. А, ні, автор статті є. Автор статті є. І от, наприклад, це думка автора статті Максима, чи це факт конкретний з життя Альони Алієвої? Це емоційна історія, яка викликає у мене певні відчуття, почуття, емоції, чи я просто читаю це як статтю? Якщо емоції, ну це не про журналістику. Якщо емоції, це означає, що привід у такої пропаганди, у такої інформаційної війни розбурхати вашу уяву, змусити вас жити життям минулим, теперішнім, наприклад, Альони Алієвої, чи жити життям тих, хто придумав ці слова і хоче Альону Алієву очорнити. Звертаюся в першу чергу до жінок. Шановні, від того, які ми міцні, розумні, наскільки ми дбаємо про свою інформаційну гігієну, залежить зараз тут життя в Україні. Шановні чоловіки, замість того, щоб лайкати, коментувати, витрачати час на маячню, бути гвинтиком величезної російської пропаганди, яка на зараз, в час зміцнення дружби Азербайджану і України, працює проти нас і проти них, заробляйте гроші, донатьте на дрони. От я сьогодні посадила каченя, ви думаєте, до чого воно тут сидить? Це каченя, яке уособлює дрони, FPV-дрони Шрайк. І я пропоную вам не коментувати, не читати помийки інформаційні, а донатити гроші на Збройні Сили України, на Нацгвардію, на дрони, які нищать росіян, які хочуть знищити нас. Все просто в цьому світі, якщо вмикати мізки, а не вмикати мізки ми права не маємо. Я радію за всіх українок, які облаштували своє життя. Я радію за всіх українок, які не просто живуть своє життя. От як Альона Алієва, судячи з фактів, вона не просто одружилася, вона далі веде благодійну діяльність і соціально активна в Азербайджані. Це надзвичайно важливо.
Надзвичайно важливо бути таким посланцем України, бути щасливою, красивою жінкою і дуже корисною там, де ти є.